Опресовка ГБЦ MAN після перегріва. Цю головку ми робили декілька місяців назад. Автомобіль перегрівся так, що поршня сплавились і видно були сліди на гільзах. В даному випадку ми дали чотири атмосфери і ми бачимо, що головка герметична. Далі знімаємо, запускаємо її в роботу. Далі відсоединяємо від тиска. Бачили, тиск стравили. Витягуємо головку, дивимося, яке на ній число. Значить, ми бачимо, що на головці стояла пломба перегріва, термопломба на сто чотири градуса. Тобто бачимо, пломба витекла, і тепер дивимося на число. нуль перше нуль четверте двадцять четвертого. Тобто в четвертому місяці ми робили цю головку. Після цього її перегріли. Перевірили ще раз на герметичність, головка герметична. Далі чистимо клапана і збираємо її назад.